Всім привіт! Ви на моєму в'язальному каналі В'яжу для Галочки. І в травні місяці Галочка зв'язала у скриньку чергові шкарпеточки. Мабуть, таки травень виявився нев'язальним, бо шкарпеточки, ну, скажімо так, так собі. Шкарпеточки ні про що. От <laughs> з чого все починалося.
Вітаю вас, мої любі! Зараз хочу я вам розповісти таку сумну історію, як я в'язала шкарпеточки у травні. Травень, все навкруги зелено, земля вбралася в зелені шати, все таке гарнюнське, зелено навкруги. І я також вирішила пов'язати зелененькими ниточками. Взяла я з собою лише таку пряжу. Зараз я, на жаль, далека від <laughs> основної маси своїх, своєї пряжі, і лише ось така пряжа. Пряжа, та нібито й гарна. Купувала я її у Candy Yarn, це бобінна пряжа, і, на жаль, зараз її в продажі вже немає, і характеристик я вам не скажу. Я не пам'ятаю точно, але це вовняна пряжа, скількись тут є двадцять п'ять чи двадцять відсотків поліаміду, чи ще щось, це шкарпетковий склад, а товщина трішечки вона більше, мабуть, триста вісімдесят метрів на сто грам. Ось гарненький колір, такі чудові переходи різних зелених кольорів. І схотілося мені пов'язати листочками. Я знайшла ось такий візеруночок, нібито і невеличкий ажур, але візерунок нібито й гарний. А от коли вже я почала його в'язати і вписувати в шкарпетку, деякі труднощі, де чим я не задоволена. Чим же саме? Тим, що е, виходять дві шкарпетки на ліву ногу або на праву. Узор не, не дзеркальний, не можна його якось так переладнати, щоб він був Або ж, якщо додати ще один рапорт, це буде зайве. І я вирішила розторочити, хоча вже можна було продовжувати трішечки щось, щось я буду мудрувати, і я вирішила все ж таки змінити візерунок. Можливо, можливо, іншим разом я виберу листочки, але вже з більш тонкої пряжі, щоб мені якось з рапортами непарну кількість рапортів взяти у шкарпетку. Ну, ось поки що такі мої невеличкі проблемки, і я буду мудрувати.
Десь натхнення загубилося, <laughs> заблукало у високій траві, і вийшли в мене ось такі невеличкі, ну як невеличкі, тридцять шість тридцять сім, звичайнюсінькі шкарпетки, десь на розмір тридцять шість тридцять сім. Шкарпеточки, та ну ні про що. Звичайна бабусина п'яточка, до речі, я її не в'язала дуже-дуже багато років, <laughs> скажімо так. Зараз найулюбленіша в мене п'яточка Стронг. І ще є над чим працювати, пробувати ще є види п'яточок, які я не в'язала. Але, ну, десь загубилося натхнення, і тому вийшли ось такі невеличкі шкарпеточки. Залишилося в мене шістдесят чотири грама. От, тобто шкарпеточки на вагу тридцять сім грамів, тридцять шість грамів. От вони невеличкі, легенькі, сорок вісім петелечок на резиночці, звичайна резиночка один на один, стрічкове закриття. На жаль, нічого нового, але робота зроблена, і хоч із запізненням я вирішила <laughs> зняти такий невеличкий звітик у сумісному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Внизу є посилання на канали дівчаток, в яких ви знайдете, ну, мабуть, значно кращі шкарпеточки травня, ніж у мене. Вибачте, будемо старатися в наступному місяці. На все добре, до наступної зустрічі!